Всім привіт, шановні! Мене звуть Сашко Петрик, ви у мене на YouTube каналі. Мій YouTube канал взагалі це канал освітній про КС, і тут багато дуже гранат з'являється. Ну і власне, коли з'являється нова мапа в мапулі, я не можу залишити вас без відібраних мною найцікавіших, найкорисніших і найпростіших гранат. Я не буду показувати тут сьогодні якісь фантастичні фішки, залишимо це для аналітиків про команд. А я покажу вам, ну, мабуть, все ж таки стартові гранати, які дозволять вам зайти на Faceit, наприклад, зайти на якусь Open Qual, зайти на якийсь турнір і відчувати себе комфортно на мапі Anubis, як мінімум розуміти, що на ній відбувається, які гранати тут летять і як їх кидати. Поїхали. Значить, за напад тут, як на мене, найважливіша граната летить от сюди на старті, да, тобто це, я не знаю, у вікно чи якийсь квадрат, можете в коментарях написати і запропонувати назву саме для цього квадратику на мапі. Я думаю, що дим туди буде летіти постійно з респаунів, тобто про команди знайдуть на кожен там з респаунів, яких тут є, туди гранату, і вона буде летіти з перших секунд. Але я не хочу показувати сьогодні ці гранати, тому що це дуже задротська тема, і вона вам не потрібна. Але якщо ви з про команди, або ви хочете знати всі гранати в цьому світі, у мене в телеграм-каналі буде всі гранати з респаунів тут. Але я покажу вам тут на Ютубі тільки, ну, супер універсальний варіант. Це коли ви приходите от сюди до цього стовпчика, бачите ось цей куточок в будівлі, на неї наводитесь і jump throw. Можете там трошки правіше, суті не змінить, і граната прилетить впевнено в цей квадрат. І насправді ви можете навіть отак от пікати, і для вас це буде дуже приємний дим, не знаю, one way, не one way, але точно неприємний для захисту. Це стартова граната. Також стартова граната за напад завжди летить от сюди в конектор, бо інакше захист може вас приходити і отак от контролювати, як ви спускаєтесь на воду. З цього ж місця, звідки ми кидали до цього гранату, ви можете ось тут на перетині стінок навестись, да, от бачите, оця стінка і ось ця стінка. І за допомогою jump throw знову ж таки кинути дим. І він також прилетить от сюди в конектор, і захист тут не зможе нічого бачити, навіть в стрибках, навіть в бустах, тобто тут для них вода перестане бути під контролем. До речі, якщо ви снайпер і у вас ось такий респаун, то ви можете кинути фантастичний фішечний дим в конектор. Значить, показую, як зрозуміти, що саме цей респ. У вас, ви коли респаєтесь, у вас приціл автоматично ось на цій плямі на стінці. Якщо не рухати мишкою, да, в момент респауну, то ви зрозумієте, що ви на цьому респі. Так от, шукайте ось це віконце, воно під білою ковдрою ось тут. Потім за допомогою зуму авіка шукайте ось між цими камінчиками двома ось цю чорну пляму. І прямо в неї ставите приціл, от в цей піксель.
І потім за допомогою бінда Forward Jump Throw, тобто це jump throw з кроком вперед, якщо що, воно буде в описі, ви зможете його собі скопіювати. Ви кидаєте цей дим і ви подивіться, як він розкривається. Він застріє в стінці. І захист, який виходить з конектору, ви просто бачите його ніжки. А при цьому захист, який відкривається, ну, йому тут дуже важко вас знайти. Цей дим іноді ще нижче падає, і захист навіть в контролі тут нічого не побачить. Але, ну, перевага за нападом, я думаю, 100%. І цей дим можна кидати не тільки з цього респауну, але, знову ж таки, показувати всі ці дими я не хочу, тому що це дуже задротська тема. Але просто знайте, що це можливо. І просто знайте, що у мене в телеграм-каналі ви можете знайти всі ці гранати. Йдемо далі. На мідлі є декілька гранат, які допоможуть вам взяти контроль над цією зоною. По-перше, ось цей молік, який кидається з останньої сходинки, підійшли на куточок оцього вікна, навелися, кинули, і от весь цей простір, він благополучно горить, палає, і проблем для вас більше тут не буде. Флешечка також от сюди, просто лівою клавішою миші в ось це листя кидаєте, і флешка ось тут вибухне, і, власне, під цю флешку пікати гравців, які тут залишились, навіть без моліка, суперкомфортно. Давайте вже до кінця розкидаємо A-plant, це цей магічний куточок, з нього все розкидується. Сюди прийшли, значить, що звідси можна кинути? По-перше, той самий дим на 9 з біндом Forward Jump Throw просто в куточок цього ящика. Дим ідеально на дев'ятку прилітає. Також з цього ж куточка можна кинути, наприклад, дим от сюди, знову ж таки, я не знаю, як це називається, на ці сходинки, в цю хелпу, за цю стінку, ну, з колаутами поки проблема у мене. Приходите в цей куточок, бачите ось цю лінію, jump throw, все. Дим ідеально прилетів, тут нічого вам ніхто не зробить. Також в цю зону дим вам може знадобитися і для сплітів на А, і для виходу на А просто з розкидкою. Приходите в цей куточок, заздалегідь ось цю зону бажано зачистити, бо інакше вас можуть тут пристрілити. Ставите приціл ось тут, затискаєте ліву і праву клавішу миші одночасно і натискаєте Jump Throw. І граната прилітає ось сюди. Ви, власне, можете і на мідлі себе більш комфортно почувати, і на A-plant виходити теж комфортно. Далі покажу вам ще моліки от з цього ж куточку, знову ж таки. Якщо ви хочете дати молік на 9, то звідси не вийде, не долетить. Але звідси можна дати ось такий суперпростий молік, який летить, знову ж таки, на ті сходинки біля стінки. Бачите ось цю лінію чорну, просто на її середину наводитесь і лівою клавішою миші кидаєте.
І ось ця зона на виході з цих сходинок, ну, це популярний буде спосіб захисту апленту, да, тобто retake. Ось цей молік його блокує. Також звідси ж можна ось таким чином кинути молік, так само, як ми і дим кидали за допомогою jump throw, да, тобто він прилітає, але трошки більш глибоко. Як на мене, ось варіант перший, ну, він мені більше сподобався. Так само, в принципі, в теорії ви можете молік кинути і в хелпу, але, ну, от в ньому я взагалі там особливого сенсу не бачу. Хіба що, знову ж таки, мідл займати під нього. Це вже історія така. Також я ще знаходив швидкий молік, да? Наприклад, якщо ви рашите, і вам треба, ну, там, дуже швидко кинути молік туди, то ви біжите вздовж ось цієї стінки і просто його кидаєте ось у ліву частину вікна. Можете, наприклад, наводитись от сюди, там, де закінчується оця чорна частина цього водного всього процесу. І от воно залітає тут в те саме місце. Те саме місце. Також флешки, вони супер важливі, тому що на апленті ти багато зон не закриєш просто так. Власне, флешки, як і до ось таку, вона достатньо проста у використанні. Пам'ятаєте той дим на дев'ятку, який ми кидали за допомогою Forward Jump Throw? Так само, просто тільки зі звичайним Jump Throw ви кидаєте флеш, вона б'ється отут об стінку і падає ідеально ось тут, і ви можете виходити з А-мейну, і вас ця флешка абсолютно не задіне, навіть ось тут, коли ви розпікуєте хелпу. При цьому для гравців ось тут вона буде, ну, супер фатальна. І більшість позицій на апленті вона теж засліпить. Тож рекомендую її до використання. Ну, і в принципі, якщо ви там не супер якось ювелірно хочете заходити, то просто флешки у ці вікна, вони працюють нормально, і можете їх кидати з ЛКМа, і зашквару в цьому немає, вони будуть, ну, більшість з них будуть ефективні. На Б-пленті з розкидками все, мені здається, навіть складніше, тому що тут можна придумувати різні варіанти, куди що кидати. Але найпопулярніший — це дим кидається от сюди і дим кидається от сюди. Я насправді думаю, що колись ми побачимо і ближню розкидку, типу ось тут, ось тут, ось тут. Ну, поки що покажу вам тільки одну, яку знайшов в інтернеті. Значить, приходите от сюди до цієї арочки, бачите, такої якоїсь там зламаної. І ось тут шукаєте ось цю пляму, в неї впираєтесь. Далі, бачите, ось ці зубчики. Нам треба ось цей простір між зубами. Просто ЛКМом кидаєте дим. І між ось цими двома зубами, але внизу простір теж. Ми кидаємо теж просто ЛКМом. Перший дим у нас летить в КТ, закриває, другий закриває, знову ж таки, хелпу. Ну, тут важливо розуміти, що ось цей дим може прилетіти не ідеально, і ось тут буде, ну, от бачите, навіть у мене є певна видимість звідси. Власне, це контролювати треба, і це перевіряти цей куточок треба обов'язково. Тобто там завжди може бути суперник. Знову ж таки, є варіанти, як придумати гранати, які б там не створювали one-way.
Але, ну, то, я думаю, на майбутнє задача для всіх нас з вами. До речі, не зовсім в тему Єгипта і Анубіса, але все одно достатньо близько. Марокко у півфіналі чемпіонату світу з футболу сьогодні гратиме проти Франції. І я не втримався, зайшов на паріматч і поділюся з вами своїм prediction ом на цю гру. Я не футбольний експерт, я за це відповідальності не беру, але мені здається, що в цій грі Марокко програє. Досить від них сенсацій, недооцінки не буде, французи начебто сильна збірна. Я хочу поставити на їхню впевнену перемогу. От де? От фора мінус 2. Це що значить? Якщо 2-0 виграють. Давайте мінус 2,5. От що вони прям розірвуть їх. Та ні, ну це too much. Півтора. Все ж таки півтора. 40 гривень. Це моя ставочка. Коефіцієнт 2,7. Посилання в закріпленому коментарі під цим відео з бонусом плюс 100% до вашої реєстрації на паріматч, воно працює і для ставок на чемпіонат світу з футболу теж. Тож юзайте, реєструйтесь, скидуйте своїм батькам, які дивляться чемпіонат світу, хай теж реєструються, і буде їм ще більш цікаво дивитися за футболом. А ми давайте повертатись до гранат. На Анубісі мені залишилося вам показати декілька основних гранат за захист, які є. Тут, знову ж таки, я прогнозую мету, коли всі прокоманди будуть кидати стартові гранати тут зі своїх респаунів. Наприклад, я покажу вам один, інші шукайте у мене в Телеграмі. Якщо у вас ось такий респаун, дуже проста граната. Ви бачите, у вас приціл, коли ви з'являєтеся на пленті А, ось на цій міні-мапі, і він в правій верхній частині пленту А. В такому випадку ви можете знайти ось цей кущик, ось цю стінку, поставити приціл між ними і підняти вгору. Ну, отак, приблизно от сюди. Далі кидаєте дим за допомогою бінду Forward Jump Throw. І цей дим летить аж от сюди, на ці сходинки. Таким чином, ну, створюючи безліч проблем для нападу, для того, щоб взагалі сюди вийти на цю воду. І для агресивних стратегій, або просто для стартової боротьби за воду. Цей дим вам дуже знадобиться. Також, я думаю, з респів будуть кидати і дим от сюди, на мідл. Я ці гранати поки не вчив, і знову ж таки вони будуть у мене обов'язково в телеграм-каналі, а вам я покажу гранату, яку можна кидати і без респів, просто приходити ось в цей куточок. Від цього кута трошки правіше приціл, і звичайним jump throw кидаєте гранату. Я вас попереджаю, вона летить довше, ніж якщо ви просто прийдете от сюди там, і кинете цю гранату з руки. Але під нею все одно можна грати, якщо ви просто розумієте цей факт. Далі покажу вам флешку, яку знайшов сам, яка допоможе вам при агресії, наприклад, на воду з конектору. Тобто захист може на цій мапі це робити, приходити ось так, пікатися і ігнорувати навіть дим, який приходить сюди від нападу на перших таймінгах, вриватися в нього і починати fight. Для того, щоб починати цей fight, треба флешку. І Команда Монте, наприклад, кидає флешку цю, просто гравець приходить от сюди, цілиться ось на цей якийсь груз, вантаж, який тут стоїть. Да, і ця флешка, типу, прилітає. Да, от вона тут вгорі, і вона сліпить тих, хто тут. Це 100%. Але я знайшов трошки більш складну, але більш ефективну гранату, яку теж вам покажу. Приходите от в цей куточок, знаходите ось цей найнижчий камінчик, да, починаєте свій рух, і як тільки ваша моделька ось тут цю тінь пробіжить, ви робите jump throw. Ця граната вилітає ось через ці, скажімо так, двері, так, але не падає вниз. І, власне, це дозволяє гравцям захисту під цю флешку дуже спокійно діяти. І ця флеш, вона залишається дуже-дуже-дуже неприємною як для цього гравця, так і для цього гравця. Тому, власне, її я б і рекомендував використовувати. Також для агресії стартової ось на цю зону, без всяких багів і по таймінгу нормальний, ви приходите як гравець апленту, стаєте в цей куточок, бачите ось цю лінію, на її низ наводитесь і на шифті з декількох кроків кидаєте. І граната прилітає от сюди на сходи, і ну, тут створює безліч проблем для нападу. Також ви, ну, це, по-перше, можна робити супершвидко, і це треба робити супершвидко. Але ви ще по такому самому лайнапу можете і хаєшку додавати. Тільки кидайте її без шифта, вже просто на W з декількох кроків. І ця граната прилітатиме сюди, і по таймінгу вона прилітає прямо в обличчя суперника. Власне, ви якщо отак от прибіжите і отак от зробите, то ви нормально так проблем створите суперникам. І щоб ви розуміли, то у зворотньому напрямі це теж працює. Знову ж таки, я вам показував молік, який летить туди, так само можна кидати і хає, біжите вздовж цієї стінки, і тут на сходинках, коли ви приціл тримаєте десь на рівні цієї чорної двіжухи, і за допомогою jump throw от ви можете прямо в обличчя цьому гравцю кинути хає. Я не думаю, що багато хто буде займати А-плент саме тут, і ну, тільки для того, щоб кидати гранати, це будуть робити люди, тому що, скоріш за все, А-опорний буде заходити от сюди з дев'ятки і бігти собі в main. Але якщо ви бачите, що вам прилітають гранати на старті звідси, то така хаєшка — це дуже хороша відповідь. Так само, в принципі, як і молік. Там по таймінгам вже все вирішуватимуть долі секунди. Ну і наостанок, один дим на retake Б-пленту. Кидається він от з цієї позиції, приходите, стаєте в притул до цієї стіни. Далі, бачите, ось тут, де небо перетинається з стіною і листва не заважає, Ви просто з допомогою jumpthrow ставите тут приціл і кидаєте гранатку. Вона летить, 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 летить і прилітає ідеально у ворота, які заходять на B plant. Да? Ну і, власне, для ретейку ви собі значно спростите життя з цією однією гранаткою. Більше поки нічого вам показати не можу, і насправді навіть і не хочу, тому що це буде перевантаження вже інформації. Мені здається, те, що я вам сьогодні показав, більш ніж достатньо. Використовуйте, перемагайте, і з часом, я впевнений, і в випусках фішок, і, можливо, в якомусь окремому випуску по гранатам на Анубісі я вам покажу ще більше. Власне, ваші вподобайки, ваші перегляди, ваші шейри, ваші коментарі, вони допомагають мені оцінити ваш рівень зацікавленості в мапі Анубіс. Я не знаю, яка взагалі у вас оцінка, я не знаю, чи є у вас час взагалі зараз грати в КС, там щось думати про Анубіс. Але якщо є, то ось такий контент вам буде, я думаю, дуже корисним. Тож підтримайте його підпискою, підтримайте його вподобайкою. І ще, до речі, обов'язково подивіться репортажі від мене та Діани на YouTube-каналі Кацапського Інферно, які ми зробили з Blast Fall Finals у Копенгагені. Як на мене, контент топового рівня, над яким ми дуже старалися, і дуже хочемо, щоб кожен, кому в теорії було б цікаво це подивитися, не пропустив це відео. Тому я залишаю тут посилання, переходьте на нього і до нових зустрічей. Всім до побачення.